А перед початком відео я хотів би ще раз запросити вас в наш Discord канал, в якому ми збираємо людей для гри на євросерверах, які будуть в вересні. Е, Так само ми тут граємо зараз на Кореї, е, разом ходимо по босах, данжах, е, бігаємо різні активності, деколи P V P активності. Якраз в цьому відео ви все побачите. Ще би хотів подякувати людині, яка мені задонатила. Дякуючи тобі, в мене вже є половина суми на, на те, щоб купити ранній доступ Throne and Liberty. І тоді я вже з дванадцятого вересня, думаю, скоріше всього, буду вести стріми. Так що дуже велике дякую тобі. Дякую за підтримку. Дякую так само всім, хто мене дивиться. Вас з кожним днем все більше і більше. Мені приємно дивитися, як мій канал росте разом з вами. Так що дякую вам. І не забувайте так підписуватись на канал, ставити лайки, по можливості переглядати відео повністю, тому що хронометраж відео теж дуже важливий для розвитку мого каналу. І пишіть коменти по грі, якісь питання задавайте, що вас цікавить, ну і просто, може, якийсь комент. Буду вдячний. А тепер до відео.
Ну, хавчик.
Блін, я не мандаринка, треба срочно перетворитися.
Мандаринка, апельсинка.
Хітбос.
Цитрусові.
Пачками можна боса бити?
Можна сімдесят чоловік.
Та хоч всією гільдією, блядь.
Ну, це типа альянс, типа такого.
сімдесят чоловік можна, чо дві пачки? Просто нас прийшло дві пачки.
Ніхуя собі.
То стартуємо.
Ну що, го?
Так, не матюкайтеся. Де запис?
Всіх знаємо, всіх запишемо.
Запиш. <laughs> Бля.
Так, ловіть новий баф.
Ми ще сильніше стали, я думаю, що це не буде великою проблемою. Прям для нас блок якийсь.
Ой, він довгий такий.
Коли він там зараз під землю, да, буде тікати від нас.
Тоді він буде викопуватись і треба бігати, щоб він не попав до вас.
Угу. Ну от зараз, зараз щось він поїде. Поїде.
Побігли.
Ну, я на місці постою. Я йому не цікавий просто. А танк підійшов до мене спеціально.
Ой, о, бачиш, бачиш, кому він цікавий? Він мене, падла.
Я поняв, що ти до мене підбіг.
Він мене, бляха, за те, що я його блок.
Я ж кажу. Спеціально його
Ой, блядь.
Опа! Хтось і вмер навіть. Що це?
Нічого собі.
Сороковий? Від тридцятий level чи що?
Не, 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 просто, просто ничего не делал. Втикав.
А, просто не поставив блок.
Да, да, да.
Ну, це таке, да.
Після
На тобі хілку, а то бачу, тебе щось хілки
пару десятків. Бляха.
не, не падають.
Що це воно не працює? Після пару десятків данжів вже такі блоків звикаєш.
Та, до речі, в P V P їх теж можна якось ставити, тільки не шарю як взагалі.
Не встигає.
Та точно так само, воно точно так само працює.
Ну да.
Але не підсвічується, прикол там.
Так,
Ха, ні, ну звичайно.
Ну. <laughs>
а те, що хотів, щоб воно
Ха, підсвічує, підсвічує.
Ну, а я...
Але вони ефективні насправді, особливо коли
О, опять мене. Диви, диви, як я полетів з цим. Хто це зі мною? Оце клас.
особливо коли евойдиш якийсь контроль.
Хіл, хіл. <chuckles> Ти бачив, він мене як бахнув, блядь, тільки що?
Де? Що таке? Тебе ж повно Бачу, я ще пробував в повітрі.
Я, я теж політав.
Камінчик превратив.
Я пробував в повітрі щось на тебе кинути защиту, але воно.
Прикольно.
Нічого собі він агресивний.
Ні-ні-ні, опять мене, щось він мене так полюбляє, бляха. Не подобається йому.
Це він мститься за те, що ти до мене підійшов. І він мене стукнув.
Блок. Я ж наче ставлю блок. Що за фігня?
Ти, може, не став блок, тебе взагалі хіти не падають.
Нічого собі.
Бос що, зря старається?
А пальці забувають, тренування.
У нас сьогодні була така тренування з блоками, що це, блін, шик...
Що, третій раз? <laughs> Пак я запис... До речі, якщо цікаво, я можу тобі скинути відос.
що...
Як ми ходили в четвертий данж, дві зірки.
Курва, тривога.
І кореєць затащив соло, блін, в кінці.
Курва. п'ятдесят процентів босса, блін.
Пів, пів хп, да.
Ого.
<laughs>
сорок процентів, не пів. Не треба нам.
Добре, сорок.
<laughs>
Не треба применшувати нашу цю, да, вклад наш.
Так.
<laughs>
О.
<laughs> Ох, насипало.
Той старався.
Дай щось нормально. Може, хороводи поводимо, в апельсинку пере-, перевернемося і будемо бігати.
А всі зайшли? Щось нас мало.
А? <laughs>
Заходять по чуть-чуть. Ні, ще є, ще є.
Апельсинка пригає.
Не ти.
Ага, <laughs> не я, да. <laughs> Він як спеціально тільки танком не і б'є. Блок. А, я в камні, блок.
Шмирив, це звичайний булінг.
Хто підлетить? Хто під-, хто підлетить? Ага. <chuckles> А, мені треба літати, а я, бляха, відкривати крила, я думаю.
Повзаєш, а ти повзаєш.
А я думаю, що я, бляха, стільки хп трачу? Ого, посипало. Зберемо, зберемо. Халява.
Ой, а мене випустять звідси чи як?
Халява, халява.
Я та...
Ти в камінь?
А, все, дякую.
Хтось не підняв.
Друга. Там плей і п'єрок.
А, да. Точно, є такі, да. <laughs> Не забавно.
Хлопці, мене розлогінили.
Вуличні артисти.
<laughs> Що-що? Заходь, в мене з четвертого разу зайшло.
Розлогінили.
Давай.
По-новому треба заходити.
Під, під відео на прев'ю, всі в жабу.
Ага.
Побачив, стоїть в цьому. В нього, м, як його? Ну, цей, як він, ранг, не ранг, як титул, титул. Хуже демона в нього над головою написано.
Ну, чорт, виходить.
Ну да, чертів. <laughs> Ні, я можу тобі скинути, я зробив скріншот, просто підійшов такий.
Оце ми от зараз граємо, а цього кабана ми зараз пустимо на м'ясо. Щоб від, від, відмітити це все.
Я ще вас пущу на м'ясо.
Хіба наші шашлички потім пожаримо?
Та як в цьому Астерікс і Обелікс просто на вертелі. Ого.
Опа!
По красивому, по красивому.
Опа! Опа!
Так, а де, де паті? Зараз я всіх вб'ю. Пішли п'ять на п'ять. Є тут хтось?
Да, можна п'ять на п'ять, кстати.
Де тут? Одна пачка проти іншої.
Опа!
<laughs> Залетів, залетів.
А де тут? Це тут наші чи ні? Хто не наш?
Це одна пачка тут поки що, да.
Ну це шестеро.
Де?
Так, хіл есть, да?
Хто?
Еліас хіл, ага, все.
А що стоять сюди?
Уфу.
Потім.
Ще ні.
Хлопці, не можна мене бити на відео, не можна. Будьте людьми.
Що ж ти раніше не сказав, я б зразу з тебе починав.
<laughs>
Ти вставляй тільки хайлайти, де ти цей
Не можна. Да, там
Де тільки мене вбивають.
нагибаєш.
наріжеш там, де ти не нагибатор дві тисячі двадцять п'ять, там зробиш відео.
Та блін, ну не того ви б'єте. Дезмонда вбивають все.
А що Дезмонд?
Та ні, ні, хлопці.
Давайте всі, давайте всі на, е, як то зробимо цей стрімер versus всі і навпаки.
Де- Десмонд просто за мною в охотиться.
<laughs> Нічого собі. Та як ви так хілитеся на фул хп з одного бухла, блін.
От цього можна забрати, челіка. А. Оп, давайте, помагайте. Оп, оп. Алло, помагайте.
Зв'язав.
Забираємо його.
Все.
Ну ми ж маємо якось тренуватися.
Ну та так, так.
Нам без дати награди.
Виживай. Ой, там толпа ззаді.
Так, хтось влетів. Оцей. Мене блядь. Ой, вибачте.
Wait a minute. Who are you?
Ой, ці знизу вже прийшли.
Ой, тікай, <laughs> тікаємо, хлопці.
Натримай. Інвіз. Не інвіз. <clears throat>
Бен, втікай.
Я в хіл, в хіл спеке.
Оцих, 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 оцих. Давайте, давайте. Опа! Влетів.
Хорош. Сейчас подкину. Хорош.
Ефен.
Я збоку.
Ага, жо.
І ще цього.
Ще один.
Де?
Так, у нас перший номер хтось пропав. Давайте грати якось разом.
А ми разом граємо, тут бігаємо.
Та куди ти, маленький? Ти вже все.
Ну, паті лідер десь сам пішов когось рубати.
Всьо.
Ще один, ще прилетів.
А хтось впав. Ловіть його.
А, він тікає.
На ньому ще щиток. Не фокусіть його.
А, обережно, там, там багато.
А, поняв. Ой, там дуже багато.
Давайте вниз.
Ну, можемо трошки.
Тримаємося в паті.
До речі, хто має
Можемо.
Твен, твен, твен.
ці штуки, треба би скинути. Хоча б чуть-чуть.
До нас щас пригнуть, чели пригають.
Валим!
Ідіть наверх, ідіть наверх.
Наверх, наверх. <laughs> Валимо наверх.
Єба.
Наверх валимо.
Іще наверх, іще наверх.
Ага, від ножика не уйдеш.
Все.
<laughs> Я вже.
Від ножика не йдеш, то.
Це інвіза п'ять чоловік сразу.
А ми втіканули, бля.
Жесть, а там не, ну там, там мінімум дві.
А, вони прям до останнього біжуть.
О-о-о.
Отут.
Чуваків.
Отут здамо, от, хто хоче здати.
Да, ну давайте, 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 швиденько.
Отут. Тут нікого нема.
А, ж- а що, о- од- один ітем за- занесем.
Підійди, нажми.
Хоча б щось.
<laughs> Один і там.
Жесть, блін, ну сейчас виграємо, хлопці.
Що, вон в мене. Ребята, ребята, в мене п'ятдесят дві штуки.
А, чекай.
Ніфіга си ти назбирав.
Та я тільки що трьох чуваків взяв.
А ось ззаді чувак з тридцять сім є.
Де?
Опа, сюда.
Де, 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 де?
Василіска б'є.
Ось сюди, бачу, бачу.
Валить, валить, валить ее, блядь.
Там ще збоку є пару.
А оцей, а оцей. О, влітаю. Поїхали, поїхали.
І зразу здаєм.
Быстренько сдать.
Все.
<laughs> На ничку, на ничку.
Крисик на крису, блядь.
<laughs>
Ну а як? Ні, все.
Э, да, да.
Хто там не позбирав ще решта, позбирайте.
Сюда. Ну, блін, хлопці, ще назис виходить. Так.
Надо ховатися десь за колоною.
На
<laughs>
Опа, опа, так, гільда, гільда, гільда.
Твена біжуть, біжуть, біжуть.
Вен, до тебе червоні йдуть.
Та їх.
Їх там четверо, так давайте. Твен, туди.
Твен.
Четверо, ну поїхали.
А, все.
Поїхали.
Хотіли зряту- врятувати Твена, а тепер от панове.
Ех. А в мене інвіза нема.
Влітаю.
Мене
Влітаю, б'ємо, б'ємо. Урон, урон, урон.
але.
Та-да. Даю відхил без
Сплю. Жорстко.
Я вічно в стані.
Є таке.
Фабіус
Хилимся живем, хилимся живем.
поверх був.
Що, вбили ми їх?
Нормально, нормально, накидай.
Ще ні, але нормально.
Ми просто в одну кучу всі зібралися і місце.
Файтесь, блядь. Гліномеси.
По-моєму, їх більше вже.
Зараз я кинув стан, стан в кучу, стан в кучу кинув.
Добийте, добийте, добийте.
Б'ємо.
До вас, до вас ще толпа з Т П біжить.
Почекай.
Давайте.
Ой.
Мене фокусять. Хлопці, бо
Їх більше.
О, я літаю.
та нормально, файтимся, файтимся.
Я літаю.
Але там арбалетчик кинув.
Я...
Де, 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 де heal, де heal?
Нема хіл.
Та я хілю, ну, наскільки можу.
М'ясо, м'ясо.
І так живете тут, я не знаю як.
Я знаю як.
Ні-ні-ні. Їхній heal.
Я тоже, я тоже хілю.
Це правда.
Ребята, їхній heal.
Так е, знайдіть їх хіла.
Р В Кенні.
Де, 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 де.
Асіст.
Асіст по Твену.
Мені би помолитися, то в мене хп нема.
Убивайте.
Ха, я вбив.
Блін, нормально, до речі.
Ну, руну, руну якусь получили.
Та почекайте, хлопці, це вже все.
Алло, це мене лупить. Ти вже всьо?
Не на того ти, хлопака, налетів.
Фарма було.
Та куди? Все, ти вже домашній.
Я тут вожу когось.
Та харе.
Ого!
Тебе, тебе, на.
Що це ви там, бляха? Кинули танка.
Ой, багато.
Дві безплатки лишились.
Побіжив, побіжав за ним. Ой. Побіжав за тобою.
Так.
Ой, не тримай жорстко.
Ха.
Все. Жорстко відпустили.
Бийте, бийте.
Тут якийсь м бігає.
А не скаче?
Не скаче, що? <laughs>
<laughs>
Ларос for you. А. О, знайшов когось знак.
Слухай, до ночі ще двадцять шість.
О, я вас знайшов, я знайшов.
Чуєш?
А?
До ночі ще двадцять шість хвилин. Хто там кипішує?
А того далі вижив.
До речі, тут, здається ж, немає дуелі.
Піднімаєш чи вже?
Нема. Да бо тут хватає по світі дуелей, то наш.
Е,
Так, все, все красива пачка така.
От, нормальна пачка.
Зараз даю стан. Даю, блін, прокляття.
І все.
Я знайшов
Не вмерли.
Довше збирали, ніж фармили.
міні-боса.
Ну, бляха, зато за п'ять сек зафармили.
Зніміть свої Т два пушки і шмотки.
Норм... Та ні.
Покажіть, хто тут бос.
Та ні, ні.
А що за духовна броня валяється?
Ти її розбиваєш там, деколи мені бос може вилізти.
Вони бігали, да.
О, бос появився
О.
А тут, тут, тут.
зліва. Бос, бос, бос зліва.
На мені бос ще є. Де ви там?
Блять, це як сюди зайти? А, ось сюди.
А, так я вже проценти набив. Вроді. Свої.
Ну, так.
Та ти бос, типа.
А що, ти більше, типа, внести не можеш, ніж ти набив, чи що? Там вроді все рівно капає.
Я хрен його знаю.
Там просто показує, який ти вклад вніс це все, а по факту.
Ну да, загально.
Та ти перевір, чи да, чи ні.
А можна соло закрити цілу місію? Я думав, що типу набираєш якийсь кап і все.
Звичайно. Там якийсь чорт біжить, треба заграти боса.
О, беріть його. Ми тут ще мобів ведемо.
Добре, добре.
А механіка боса, чим більше союзників, тим більше він дамажить. <laughs> І ми всі вмираємо.
Та пішов він. Слабак.
По-моєму, механіка босів, що він лаги створює. Я так лагаю, як ніколи в своєму житті.
О, гарно.
Насипав трошки.
Ти в житті не лагай. Щось є з ногою намальовано.
Ні.
Це він не ногою тебе
То він пригає.
Це вертуха, вертуха називається.
прокидує ще раз?
Та щоб кастети ввели, щоб був удар там цей.
То вертуха.
Рукопашку бився. Там будуть удари ногами.
А, і коп'є збоку.
Типа анімація, як вилітають зуби була там.
Якогось тейки набивали, блін.
Так. Ні, то що, наступна зброя, казали, буде коп'є. Може будуть кастети колись? Зараз це модно, типу, в ем ем о. А тут нікого нема на шостому поверсі, всі бояться.
Кого?
Сидять на четвертому.
Так, вони зайшли, борзі такі. Чистим все підряд.
Так, чи, чим у нас тут цей? Чим у нас кіл?
Двома хілами.
О, Еліс, чуєш, я тобі це віддам.
Що там?
Вибрав. Чотири мудрості. Чотири сили, чотири ловкості, откат умінь. Не треба? Така класна шапка.
Це, моє, це мені би така шапка пішла.
Давай.
Кому тобі? І там на четвертому етажі цей формат.
Ну, це ДДшник.
А чо ДДшка? Чому саме ДДшка?
Откат, умение на лук став, отлична штука.
А на я Елісу вже хотів.
По факту, воно мені не підійде, бо в мене поки що сет з цього, щоб я отхилював більше.
Не.
Коротше, якщо тої шапки фіолетової нікому не треба буде, я би собі забрав її.
Мені треба.
До ре- До речі, це.
Все, поняв. А ти хто взагалі?
А, це бляха, це
Такий
Ну ти по
рідка.
самий, як ти.
жизни, а?
Це рідка шапка, бля, це не фіолетова.
Чуєш, такий самий, як ти.
Та ні ж. Та цю шапку можна купити за це, за коїни.
Ну, кажу.
Ммм. Мені, блін, той трейд діставати так довго.
Ну,
Скільки там того трейта? сто хп, сто п'ятдесят.
так, така шапка.
Ну.
Ще таку в'єб'єш одну. От скажи мені, скільки тебе гір скоро, га? Давай в кого менше, то я собі заберу.
То менше ні, давай такого
Давай.
Чо?
більше.
Так, ні, в кому більше може не треба.
У мене, до речі, мало.
Кого більше? Все, давайте кого більше.
дві тисячі сімсот сорок.
У мене теж мало.
Скільки?
Дві... Чекай. Дві вісімсот шістдесят три.
Та й все.
Ну, це багато.
Кого більше?
Давайте сюди мені ж.
В тебе скільки?
У мене дві тисячі шістсот шістдесят.
У мене три тисячі дев'яносто три.
То поменше
Ну, та ти взагалі можеш віддавати всі свої шмотки в гільдії.
четвертому поверсі.
Тобі вже не треба. Та на четвертому поверсі лише їх там.
Біжу, може.
Біля якогось моба.
А підведіть їх сюди.
Я там.
Ну ладно.
Не, я вийшов.
Колись мене здадуть нерви з цього скіла, що підлітають моби.
Казати піде.
<laughs> Я якраз даю розкаст, і вони такі, опа, пока. А я не фармив, поняв? От і все.
І хто з вас у виграші?
Я.
Я, бо я фармер.
Корейці хто? Той, що мене мотлошив нині в ПВП з двадцять сім тисяч хп. Короче, треба якось походити буде в ПВП.
двадцять сім тисяч хп?
Ага.
Я грибу. У нього що, всі трейти на хп?
Не знаю, а причому там був лук з двадцять два тисяч хп. <laughs> Не знаю, як цей хлопець качається, але.
А ми тут не були?
Там зараз нас чекає паті, чуєш, і там зараз нас чекає паті, яка нас розшатає.
Та ні, там лучки сидять, я вже звідси чую. Страхом смердить звітом.
<laughs> Нас чи ні?
Вибачте, то я.
<laughs> А, тоді, тоді помилочка.
Так.
Чорт.
Тепер подиви, чуєш, тепер подивись на
Іде купляє лотерею.
колечко.
Не буду дивитися в твоє колечко, я що, доктор?
Ха, ліч.
При чому тут доктор до колечка? Ювеліри дивляться на колечко.
Ну, я б так не сказав.
Ха-ха-ха.
Кожен з нас ювелір.
<laughs>
<laughs>
Коли йдеш з кентами бухати, то.
Так.
Так, що там? По розвідці.
Чорти стоять.
Ну, а по ігроках?
Не бачу.
Треба ближче підійти. Нема нікого, до речі. Казав, вони очкують.
Дем того главного
А шаман є?
І шаман є, ну.
чорта вб'є.
Ніфіга собі.
Тільки якось треба буде, напевно, по кругу їх позбирати, забрати, щоб вони не мішали. І що, це все нам? Нічого собі.
Я якби знав, в Д Д більше спрятався.
Мої пси прибігли, треба їх відправити знов.
Ха, уклонився.
Давай, щось жорстке насип.
Мені. Угу.
Коротше, я поняв.
Хуй да ніхуя.
От всім жорстко насипало.
Так насипало, що ж <clears throat> нема куди пхати. Які штани дзюраві випали.